Володимир Зеленський отримав премію Вінстона Черчилля за лідерство. Голова міжнародного товариства Лоуренс Геллер під час включення з Лондону зазначив, що в наші дні відбуваються події, яких не було з часів Вінстона Черчилля. За його словами, відданість Володимира Зеленського основоположним принципам демократії та твердість у захисті своєї країни допомагає Європі зрозуміти себе. Зі свого боку, Борис Джонсон зауважив, що після початку повномасштабної війни Володимир Зеленський довів своє лідерство. Президент України зазначив, що ця премія уособлює не лише його зусилля, а й героїзм десятків тисяч українців і українок.
Чотири години ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року мені подзвонили ви, пане Володимире, і сказали, що відбулося неймовірне безумство.
Say that the incredible had actually happened, insanity had, had broken out and that Russian tanks were surging across the frontier of a sovereign, independent country in Europe.
Російські танки перетнули кордон незалежної суверенної країни, і в цей момент надзвичайної кризи ви пройшли випробування на лідерство, так само як Вінстон Черчилль в сороковому році.
And crisis, you faced the test of leadership that was in its way as Churchill's challenge in nineteen As the
Ця нагорода не тільки для мене і відображає не лише мої зусилля, її не було би без нас всіх, її б не було би без ста шістдесяти українських воїнів, яким присвоєно звання Герой України. Ця нагорода була би неможливою, якби увесь український народ не піднявся би для захисту свободи від нападу тиранії.